Літо не тільки пора відпочинку для випускників закладів загальної середньої освіти, а перш за все час активної вступної кампанії до закладів передвищої освіти та вишів. І тут виникає питання, де ваша дитина, майбутній студент, буде проживати. Звісно, якщо вступає до закладів не в вашому рідному місті. З найбільш бюджетних і доступних, звісно, гуртожиток, де серед умов для поселення наявність довідки про зняття з реєстрації, яку можна підготувати заздалегідь, звернувшись батькам з абітурієнтом до Білгород-Дністровського центру надання адміністративних послуг.
Білгород-Дністровський центр надання адміністративних послуг надає послуги зі зняття реєстрації місця проживання. Для цього потрібно звернутися до центру адміністративних послуг за місцем вашого поточного проживання з необхідними документами.
А саме паспорт-книжка, якщо зразка дві тисячі шістнадцятого року ай ді-картка, треба ще й витяг довідки про реєстрацію місця проживання, яку легко завантажити в пі ді еф-форматі з додатку «Дія». І так, згідно інструкціям від адміністратора центру або застосунку «Дія», можна знятися з реєстрації і отримати відповідну довідку на пред'явлення в деканат. При оформленні даної послуги сплачується адмінзбір. Зауважте, якщо дитина неповнолітня, може знадобитися погодження одного з батьків. Наступним кроком, прибувши на поселення в інше місто, вам треба буде оформити реєстрацію за новою адресою, звернувшись там в ЦНАП, подавши заяву, паспортний документ, сплативши знову адміністративний збір, отримаєте штамп у паспорті або оновлену інформацію в ай ді-картці.
Ця послуга є наразі дуже актуальною для студентів, які вступають до вищих навчальних закладів.
Також реєстрація може бути оформлена автоматично, одночасно зі зняттям з попереднього місця проживання та реєстрацією за новою адресою в паспортному відділі університету або найближчому ЦНАПі, якщо такий формат підходить для поселення в гуртожиток. В такому випадку адміністративний збір сплачується лише за одну послугу, тобто ви економите. Тому завчасно уточніть конкретні правила вашого університету та гуртожитку щодо подання заяв та необхідних документів. Ірина Вербинська, Андрій Романовський, Перший муніципальний.